Вітаю. Велика пробка. Вирішив трохи зняти. Стою вже, певно, години чотири. На кінець то трохи рушилось, кажуть, що там польський тір. Протаранив три легковушки і ще щось там. Ну, зараз побачимо, якщо буде щось видно. Я, в принципі, їду в правому пасі, то має бути видно. Там зразу заодно були питання. Наприклад, питання про той навігатор. Навігатор дали службовий, я вже говорив, повторюю. Дали службовий, обновити я його пробував. Обновляв я його. Він ліцензійний, за нього платять бабки. Я його нормально його обновлюють, все як має бути. І він все одно тормозить, зависає, вічно з ними якісь проблеми. Він завжди веде через місто, не знаю якого хера, хоч він має вести, в ньому введена опція, що йде машина грузова. Він має вести об'їздом. Тому що, ну, по закону, вантажний автомобіль, який їде транзитом, не має права в'їзду в місто. Все, тут автоматично воно має вести. Чомусь воно веде через місто. Е, тому я рекомендую iGo використовувати. Я собі купив карту пам'яті, десь на паркінгу просто візьму і в когось перекопіюю собі і вставлю туди і все. Е, так, що ще, які там у вас ще були питання, вже й забув. Саме часте питання знайти роботу, поможи знайти роботу. Ну, люди, як ви собі то представляєте? Чомусь всі, хто думає, що якщо я в Польщі, то я в Польщі ніхіра не роблю, сижу, шукаю роботу. Ну, якщо я почну тим займатися, шукати роботу, ну, то я тоді буду шукати роботу, буду брати з людей гроші і шукати роботу, так як і шукають агенції. Я не можу кинути роботу е, свою і шукати всім роботу. Ну, зрозумійте, то якось всі, ну я не знаю, ну, хоч я не можу сказати, що в мене багато підписчиків, але третина з них до мене написала і, і, і перше то питання чи просьба, не знаю. Поможіть знайти роботу. Як ви собі то представляєте, що я що, біржа труда? Я так само шукав роботу, як ви, так само мені ніхто нічого. На тему питання пошуку роботи. Всі питають, всі питають. Я спеціально зняв відео.
По ті, тому питанню, і, по-моєму, я там все досить понятно розказав. Якщо ні, задавайте ще питання. Ну, але задавайте нормальні питання, не там «знайди мені роботу». Я зараз в рейсі в дорозі до Франкфурта. Як я маю вам знайти роботу? Поясніть мені, будь ласка. Реально, якщо розібратися в речах, то, то вам легше знайти роботу в Польщі з України, ніж мені звідси. У мене немає ні інтернету нормального, взагалі нічого. То раз. Два. Коли ви хочете роботу, ви мусите самі особисто дзвонити до працедавця, він хоче вас чути, він хоче вас бачити. А не, що подзвоню я і скажу, що вон там такий-то Петро з полонини шукає роботу. Він завтра або післязавтра приїде, якщо ви його берете. Працедавець скаже, мені нахер не треба того Петра, каже. Тут є на місці до хера працівників, які прийде, я на нього подивлюся і візьму. Точно так же само, як ви задаєте питання, запрошення чи зроблять. Якщо ви в нього попрацюєте пару місяців і будете нормально працювати, то він вам зробить запрошення. Якщо ви хочете, щоб він вам зробив запрошення і ви до нього приїдете, ну то можете за то забути. Бо таке запрошення можуть зробити тільки на таку роботу, коли ви поїдете на поле збирати ягоди. На нормальну роботу вам ніхто так запрошення не зробить, тому що кандидатур на роботу є досить і йому нема смислу щось таке видумувати. Тому даром не, не задавайте дурних питань і, по-моєму, це логічно. Що ще? Аварії поки що не видно. На роботу багато ви пишете, що от ви там дуже хочете їздити на таких бусах. Не знаю, що ви там такого аж дуже хочете. Просто, може, ви не до кінця розумієте, в чому та робота заключається, бо якби то було просто їздити, ну то може так. Ну, але ви розумієте, що таке їздити там три сутки і спати за три сутки сім годин? Я думаю, що ви, оті, що мрієте, ви того не розумієте і навіть собі не представляєте, що то таке. Ті, хто знають, що то таке, ті не мріють. Ті шукають роботу від фінансової проблеми, але ну, явно не від того, що тут така файна робота, бо вона не є файна. Я вам поясню, саме більша проблема в тому, що немає тахографа. Відповідно, вам кажуть, треба їхати і все. І ти не можеш сказати, що там, а, я не їду, бо я там щось там, живіт мене болить. То нікого не цікавить. Треба груз завести і все. От в мене нині, наприклад, оце є, напевно, одна така практично єдина, ну, декілька є таких причин, які от реально причина, що от все. Ну, так як зараз, та, ну це от в мене пробка, і тут об'їзда немає як об'їхати. І то, якщо би був дуже терміновий груз, то би сказали їхати через села, через ліс, куди хочеш. Маєш заїхати і все.
Той раз якось так пронесло, хоча шеф, як оказалося, навіть зараз він йому делать нехуя, він заліз і, і пробив, що, що я чомусь стою. У нього є точка, джі пі ес тут в машині десь, і він показує, що я стою. Він же до мене пише смс, а що там сталося, що ти стоїш? Вже треба йому дзвонити і пояснювати, чому ти стоїш і так далі. Саме смішне, що є експедитор і є шеф, і то є дві різні особи, і кожну тему, кожне питання треба обсуждати з обома. Один скаже так, з другим треба обсуждати, щоб він підтвердив, бо, ну, бо інакше херня. Ну і, і бавишся спорчений телефон. Замість того, щоб їхати робити роботу, дзвониш туди-сюди. Один сказав, що йому розходиться в паливі саме більше, тому треба економно їздити. А другий каже, йому розходиться в тому, щоб чим найскорше довести, бо люди чекають. Ну і, і хто з них? Кого вибирати? Їдеш пізніше, скажуть обоє. Потім, ой, та ти запізнився, то треба було трохи скорше. Поїдеш, спалиш більше, блін, соляри, шеф скаже, ой, та то щось ти так багато спалив, то то, блін, може вирахувати, наприклад, з вашої зарплати. Ну і собі комбінуй, як хочеш. Не мають тут, от якось на деяких фірмах є там мірка, і то така більш-менш нормальна, що вписуються всі. А в мене, сказав мені таку мірку, що в мене бі ем ве легкове на дизелі стільки п'є. Каже, та вона п'є там дев'ять літрів соляри. Всі буси їдуть сто - сто двадцять, я мушу їхати вісімдесят п'ять дев'яносто, бо, бо в мене п'є дев'ять літрів соляри. І то дев'ять все рівно не виходить, виходить дев'ять і пів до десяти, ну але то бред, а не їзда. То, то я мушу просто цілий час в економії їхати, і то, ну це іздівательство, коротше, і все. От. І ще раз кажу, от ви задаєте питання, от хто задає питання. Передивіться ці відео, я відповідав на ті питання. Коли ви до мене пишете, ну, зрозумійте, ну, вас багато, і якби питань у вас, звичайно, теж багато, але зрозумійте, нащо я буду відписувати по сто п'ятдесят раз одне й те саме питання. Ну це бред просто-напросто. Знаєте, як це, ну це виводить просто і все. Ну. Спеціально для того робиться той канал. Якби я не хотів відповідати на ваші питання, я би не, ну, не робив би той канал. Я спеціально зробив той канал, щоб ви мали відповіді на питання.
Ви подивитесь одне відео, і то багато хто я бачу просто по питаннях навіть. Що подивиться п'ять хвилин і вже пише, а знайди мені роботу, а скільки платять і, і тому подібне. Ну, якщо ти дивишся канал, візьми, подивись до кінця, тоді задавай питання. Я тобі даю сто процентів, що дев'яносто дев'ять процентів твоїх питань відпаде, тому що то вже все є там в тому відео. Навіть якщо от зараз я далі записую, я просто розсосолюю то вже, щоб було більше понятно. І так само є різні питання там по роботі, і різні нюанси навіть мені самому, що от я роблю, і мені цілий час щось нове попадеться, ще якась інформація, і, і тоді я знімаю ще щось, але ну явно, що не, ну, не буду по сто п'ятдесят раз одне і те саме знімати.